Говорити саме про стандарт двадцять два сімсот шістнадцять. Що ми з вами дізнаємося сьогодні? Чому ще є час – це пастка, і які ризики ховаються за відкладанням впровадження в G M P або коли нам здається, що ми готові. Яка наразі є G M P реальність в Україні та на експортних ринках, да, як змінюються вимоги, хто вже перевіряє тощо. Умовно, в нас з вами залишилося дванадцять місяців до аудиту. Що мається на увазі до аудиту? Це до закінчення перехідного періоду і повного набрання чинності технічного регламенту щодо косметичної продукції, оскільки саме він вимагає від нас відповідність принципам належної виробничої практики. Тому розглянемо реалістичний план, що критично зробити вже сьогодні, аби не запізнитися. Поговоримо про типові помилки при впровадженні G M P, розглянемо декілька прикладів з практики, да, які ми забуваємо виправляти і можемо виправляти в останній момент. Поговоримо про таку важливу ланку щодо впровадження, як внутрішня готовність команди, тому що, незважаючи на ступінь автоматизації вашого виробництва, все одно у вас є люди, є команда, яка обслуговує вашу організацію, підприємство тощо і займає відповідні посади, має обов'язки, відповідальності тощо. І а, закінчимо документами, процесами, що таке в цілому культура якості, з чого почати, якщо ви тільки плануєте старт, і також обов'язково поговоримо про те, якщо ви вже маєте на що звернути увагу. Тому цей вебінар буде корисний не тільки тим, хто тільки збирається починати, а вже й тим, хто почав, або навіть тим, хто має, оскільки а, в цілому всі стандарти системи управління якістю, вони говорять про постійні поліпшення та покращення. Тому нам дуже важливо розуміти, що немає, да, якоїсь там межі для покращень. І тому, що я хочу перше, щоб ви мені написали в чатик, це вже не організаційний момент, це вже для мене, напишіть мені, будь ласка, плюсики, якщо ви вже почали впроваджувати G M P, ось, і вважаєте, що воно у вас працює. Ось, і напишіть мені мінусики, якщо ви взагалі ще, да, тобто тільки на старті, тобто тільки починаєте, ось, і напишіть мені плюс-мінус, якщо ви десь посерединки. Ось, ну, щоб я просто розуміла, хто в нас тут присутній, на який рівень орієнтуємося. Так, мінусики, мінусики, плюс-мінусики, плюс-мінусики. Угу. Так, дякую.